Ми з вами продовжуємо підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання. І вже четвертого червня ви будете складати зовнішнє незалежне оцінювання з історії України.
Це директор школи та вчитель історії Анатолій Самохотов. Говорить, що з двадцяти учнів одинадцятого класу ЗНО з історії України складатимуть восьмеро.
Ми працюємо з дітками по підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання, починаючи ще з першого вересня. На кожному уроці ми проглядаємо по декілька тем або по декілька елементів. Після того, як були вже відомі результати пробного зовнішнього незалежного оцінювання з історії України, ми з дітками продивилися відеороз'яснення до кожного питання, з'ясували, чому саме так, а не інакше, ось таким чином. І зараз продовжуємо готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання.
За словами вчителя, самостійно до тестування підготуватися можна, але ця робота повинна бути системною.
Тут уже залежить все від дитини, від підготовки дитини, від рівня знань учня. Якщо взагалі потрібно навчатися, ну дуже, дуже важко підготуватися до ЗНО з будь-якого предмета, якщо, наприклад, той предмет не вивчати роками, ну вибачте, і дуже мало приділяти цьому часу, потрібно уважно слухати на уроках, що розповідають вчителі, виконувати ті завдання, більше читати, більше спілкуватися між собою, бути різносторо... всебічно розвинутою особистістю.
Історію України, англійську, математику, українську мову та літературу і географію. Тестування із цих предметів обрав одинадцятикласник Ростислав Буша. Каже, що готується самостійно, без репетиторів.
Думаю, що сам здатний, а там, де я був не впевнений, я придбав або посібник, або курси. Стараюся кожного дня приділяти підготовці, але, можливо, один день одному предмету, інший день вже другому. Тобто ми, ми так вироботилось.
За словами одногрупниці Ростислава Анастасії Золотоверхої, найскладнішою для неї є підготовка до тестування з історії України.
Я до неї була не готова, я не очікувала, що буду здавати цей предмет. Я вирішила це тільки в одинадцятому класі, коли вирішила піти на філологічний факультет. І зрозуміла, що там обов'язкова історія України. Я займаюся кожного дня підготовкою до З Н О. Ну, витрачаю приблизно годин дві-три. Ходжу до репетиторів, також роблю тести на сайтах, читаю твори з української літератури. Ну, займаюся так.
Учень одинадцятого класу Максим Нетахата розповідає, завтра складатиме хімію, а далі англійську мову у вівторок. Каже, що підготовка до тестування ускладнилася через дистанційне навчання.
В цей рік були деякі труднощі з підготовкою і взагалі з школою, адже це все через карантин і ковід, тому в нас деякі робочі години випали взагалі, або деякі стаціонарні години перевелись на дистанційне. Як на мене, дистанційне навчання зовсім не йде в рівень з стаціонарним.
Е, Тому нам потрібно було дужче готуватися і сильніше, ніж попередні роки.
Хлопець говорить, що найскладнішою для нього є обов'язкова для складання усім випускникам математика.
ЗНО, на мою думку, більш напрямлено на дітей із, із е, якби, черкаських шкіл, е, із е, несільських, а, а в них більше, е, іде більше годин, у них більша якби, спеціалізація на математику. Я, ще- я вважаю, що їм буде легше це здавати, е, а- а, ніж нам.
Для успіху треба постійно працювати над предметом, говорить вчителька англійської мови Людмила Гаврюшова. Дев'ятеро випускників Червонослобідської школи складатимуть цей предмет на З Н О.
Самостійна робота обов'язкова. Консультації, позаурочна, навіть позакласна робота з дітьми також сприяє підготовці до ЗНО. Я їм проводжу консультації. На канікулах ми працювали щоденно, вони приходили, група цих дітей, і ми працювали. Зараз після уроків залишаються, щоб підготуватися якісніше.
Одним із завдань на З Н О, каже вчителька, є написання листа.
Це лист особистого характеру або діловий лист. Ми вивчаємо структури цих листів і тренуємося на всі теми, тому що важко передбачити, що саме буде.
На сорока восьми пунктах тестування в області працюватимуть дві тисячі шістсот осіб, які допомагатимуть у проведенні заходів, розповідає проректорка з питань З Н О та моніторингу якості освіти Наталя Лісова. Їх забезпечать захисними щитками та засобами деззахисту.
Маємо змогу на кожен пункт тестування <clears throat> дати засоби, які насамперед це дезінфікуючі засоби і для рук, і для поверхонь, це і халати, і щитки для персоналу, для медичних працівників. Ніхто не забезпечує із персоналу масками всіх учасників зовнішніх оцінювань. Якщо він попрацював три години, він має змогу змінити. Ми всі ці умови дотримуємося. Розпочнуть о дев'ятій годині п'ятдесят хвилин і, звичайно, я так думаю, що це достатньо буде часу для того, щоб діти і побачили себе у списках, і подивилися, в якій аудиторії вони будуть працювати.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.